Ось тут довжина 90 см. З однієї сторони він має м'яку нейлонову стрічку, з іншої сторони спеціальна липучка, яка, бачите, липне дуже добре сама до себе. Ідеально. Далі ширина його 4 см, і це дозволяє його накладати на кінцівку, навіть не додатково не підклавши якусь тканину. Тобто турнікет можна накладати на голе тіло. Це його велика є перевага. Далі. Всередині цього нашого турнікету, всередині, якщо зараз його так підсвічу, бачите, щось є темненьке. То внутрішня стропа. Вона подвійна, проходить вздовж цього турнікету від початку, від хвоста до верху. І ось ця подвійна стропа, якщо я починаю за неї тягнути, бачите, турнікет починає стягуватися. Ось я вам її демонструю. Ось вона. Внутрішня ця стропа. Далі на цій стропі знаходиться наш важіль, він же вороток, який дозволяє, виконуючи обертальні рухи за або проти годинниковою стрілкою, зробити необхідний циркуляційний тиск навколо нашої кінцівки. Для фіксації нашого цього воротка використовується спеціальний S-подібний фіксатор, в який буде заходити, або ще називається ріжки, щоб він не обертався в протилежну сторону в момент його закручування. Є біла стрічка для написання часу, а також додаткової фіксації нашого воротка. І подивіться, ця все, що описано, знаходиться на спеціальній пластиковій основі, яка дуже міцна, але й гнучка одночасно. Навіщо гнеться? Як гадаєте, що він такий м'якусенький, гнуться? Для того, щоб анатомічно можна було охопити і що? І товсту ногу, і худеньку ручку. Зрозуміло, тому він має це зберігати. Важливим елементом будь-якого турнікету є також ось ця річ, яка називається пряжка, яка дозволяє створити саме необхідне кільце навколо нашої кінцівки. Зрозуміли? Тобто саме завдяки цьому і ми утворюємо необхідне кільце навколо нашої ушкодженої кінцівки. Всі турнікети одноразові. Багаторазових турнікетів не існує. На всіх ось турнікетах ви можете побачити двічка, яка перекреслена. Немає багаторазових турнікетів. Забудьте про таку річ. Сам виробник каже, що в момент, коли ви використовуєте турнікет і він накладений максимально якісно зупиняє кровоток у вашій кінцівці, він виконується, немає там, навіть не шукайте. Там просто no name. Його елементи Отримують необхідне навантаження, тобто пластик, стропа, всі інші елементи, липучка, і повторного використання вже не рекомендовано. Зрозуміли? Це річ одноразова, багаторазових турнікетів не існує. Тобто після того, як ви наклали якісно турнікет, він спрацював, на другий раз він вже буде вважатися навчаним. Турнікети накладаються тільки на кінцівки. Зрозуміли? Запам'ятайте. Але не просто ще на кінцівки. Ми не накладаємо турнікет на суглоби. Тобто, зрозуміло, турнікет накладається тільки на кінцівки, але не накладається на суглоби. Логічно, турнікет не накладається на голову, шию, грудну клітку та живіт. Це очевидна річ, але ми маємо про це поговорити вголос. Тобто, де ми накладаємо на кінцівці? Максимально високо по руці. Місце, де у вас починається біцепс і трицепс, це точка, де ви будете накладати на руці. Ось це місце, бачите? Ось плече і ось це тонка лінія. Ось це місце для накладання турнікету на верхній кінцівці. На нозі максимально високо до нашої пахової складки, але перпендикулярно до кістки, до ноги. Тобто не отак, а ось так. І не забувайте завжди перевіряти кишені в момент накладання турнікету. От зараз в мене там я в тактикульному більш-менш одязі, то в мене буває тут то ручки, то шеврони всякі різні, ну а в кишені тут все. Від грошового дріб'язку до телефону, ключів. Ну і одноразових там, якщо хтось спалить, зрозуміло, одноразово. Тобто майте це на увазі. Взяли, будь ласка, турнікет, взяли в руки, звільнили отак вільний, щоб вороточок був, от прям тіліпався. І розкладіть турнікет у ремінець. Зробіть його, як у мене зараз в руках, отакий вільно розкладений. Отак, щоб він прям висів. Ага. Молодці. Да, розкладайте, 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 розкладайте. Зробили? Тепер, увага! Що ви робите? Берете його за пряжку, берете його за хвіст і робите отак. Це навчальний турнікет, можливо, попередня група перед вами цього не зробила. Ми звільнили просто вороток, щоб внутрішня стропа сховалася всередину нашого турнікету. Зрозуміли? Тепер дивіться сюди. Ви берете і вороток вставляєте всередину ріжок, щоб він був не поперед, а вздовж. Отак робите. Зафіксуйте, щоб він не тіліпався. Зробили? Тепер у вас біла наліпка по замовчуванню так була, але якщо тіліпається, зробіть її на одну сторону. Ось таким чином. Вона, в принципі, у вас так і є, бачите? На бачок. Покладіть її, будь ласка, ось вона на бачок, воно так і знаходиться. Ні-ні-ні-ні. Ось тут спереду.
Ось так раз. І ось воно на одну сторону так причеплено. Да. Дивіться, ніколи не зберігайте турнікет, щоб він був складений ось таким чином. Отак робити не можна в складеному стані. Зрозуміли? Ви самі зрозумієте, чому цього робити не можна. Завжди біла липучка, білий маячок має бути на бочок. Зрозуміли? Всі зробили? Тепер увага! Беремо турнікет в ліву руку таким чином, щоб біла наліпка була у вас вгорі. Отак і зараз в моїй лівій руці. Просто білим вгору. Білим вгору. Да, білим до великого пальця білим. І вороток дивиться на вас. От я, бачите, взяв руки і вороточок, от паличка ця дивиться на вас. Всі зробили? Молодці. Тепер дивіться, що ми робимо. Повернули так, щоб вороток дивився на вас. У всіх? Тепер дивіться, я беру хвіст, вставляю в пряжку на 2-3 см. Роблю ось таку річ. Перевіряйте, що м'яка частинка всередині, а липучка назовні. Зробіть, будь ласка, всі так само. Ось таким чином. Раз. Перевіряйте, щоб от воно у вас отак висів. Ви просто взяли чикс і всередину завели. Хопа, і він отак торчить. Порядок? У всіх вийшло? Ні-ні-ні, там щось переграло, да. Відпустили. І просто вставили, да. Перевірка дуже. Да, все правильно, ні-ні, нічого не приліпайте. Бачите, хвост торчить у мене. Нічого не ліпимо. Тепер, увага. Ні, там все правильно, все воно окей.
Чего? У нее вот перевернуто.
Все правильно, ліпучка назовні.
Вороток на вас смотрит.
Да, отак, все правильно, один в один. Один в один.
Вы по-другому руку просто.
І так, тепер дивіться, що я роблю. Беру цей хвіст і тягну вниз до тих пір, поки не розділю на отакі рівні частини. Отак. От бачите, пальчиком тягну, а тут ділю на рівні частинки. Зробили?
Да.
Є? А тепер беремо і цей хвіст приклеїмо до основної частини хвоста. Умовно, в мене є поранена ліва рука, вона ушкоджена, і вона вже моя, але погано працює, в мене є турнікет. Я умовно дістав цей турнікет.
Час накладання 17:58. Тепер поясню, що я виконував, навіщо, за чим я щойно робив. Ви дивитесь, потім ми все разом це з вами відпрацюємо. І так, в мене є ознака критичної кровотечі, і мені треба застосувати мій турнікет. Що я буду робити? Перше, рука розслаблена, вона мені не працює. Перше, що я маю зробити, це маю розкрити перше ось це кільце. Ось це. Як я це буду робити? Дивіться, тут саме головне зробити будь-яким вам доступним способом. Якщо ще рука працює, можливо, ви можете зробити це ось так. Не обов'язково, що рука буде повністю знерухомлена. Другий варіант – зробити це ось так. Будь-яким доступним способом. Єдине, я вас дуже прошу, не робіть отак. Ось цього робити не можна, тому що турнікет вилетить із рук. У нас дуже часто вони літали по всій аудиторії або по якомусь полю. Зрозуміли? Тобто будь-яким доступним способом. Ось, увага, я тримаю його в руках, бачите, хвостик вниз. Поки не спішіть, зараз все відпрацює.
Пока смотрим.
Поки дивимось, побачили? Тобто, що я брав? Взяв і розкрив перше кільце, щоб було велике кільце. Далі просто одягнув на руку, протягнув по руці, не спішіть. Протягнув до місця накладання, натягнув це, бачите, кільце, підчепив, бо я тут же і тримав руку, підчепив наш цей хвостик, взяв його в руку, бачите, прямим хватом, не якось там нічого не перекручує, рівненько взяв руку і роблю впевнений ривок. Раз. Відпускаю хвіст, бачите, ще скільки є в мене простору під цим турнікетом. Я вирівнюю його на руці і одночасно вибираю всю слабину. Перший ваш, дивіться, перший тур має велике саме значення. Ви маєте затягнути перший тур максимально сильно. Вже мені, бачите, вже палець не пролазить і бачите вже, що на руці починають навіть вени проявлятися. Тобто мені вже боляче, вже некомфортно. Він вже починає працювати. В цей момент я вже перехоплюю свій вороток і починаю обертати його або за, або проти годинникової стрілки. Не принципово. Головне викрутити до тих пір, поки ваша кровотеча не зупиниться і ви не перестанете відчувати дистальний пульс. Як тільки ви бачите ці дві ознаки, тільки після цього ви берете залишок нашого турнікету, виконуєте напіввісімку навколо нашого воротка, залишком виходить назад і нашою білою стрічкою ви заклеїте весь турнікет. Дивимось на годинник і час вважається накладеним. Зрозуміли? Ось це є застосування турнікету. Покроково і кожним кроком по етапу.